Бахмут стоїть виключно, виключно на характері тих воїнів, котрі його захищають. Привіт, друзі! Ви на ютуб-каналі Курбанова Лайф, і цей випуск присвячується ситуації довкола Бахмуту. Дуже важливо, що за роковинами, за страшним роком початку повномасштабного вторгнення, за дев'ятьма роками війни в цілому, щоб ми не забували і не втрачали те, що називається тримали руку на пульсі, того, що відбувається на нашому фронті, на сході нашої країни, та якось так останнім часом Бахмут перетворився на стабільно важку точку на мапі нашої країни, але Останні звістки, остання інформація звідти вона знову знову привертає нашу увагу, і ми маємо про це говорити. Наскільки ускладнюється ситуація? Що треба знати на даний момент? що ми з нами діляться наші військові? Це те, що збройні сили країни-агресорки Російської Федерації вони дедалі більше перекладають туди живої сили. Якщо перші хвилі були присвячені тому, як там спалювали, значить там м'ясорубку запускалося це живе м'ясо вагнерівців, представників приватної військової компанії, військової. Злочинців, то зараз, звісно, кількість їхнього угрупування вже. Надзвичайно сточилося, і власне це змушує російське керівництво дедалі більше відправляти туди вже нерегулярні російські війська. Вони насувають на нашу армію, вони насувають на наш бахмут з різних напрямків, намагаючись зробити одне єдине це відрізати наше угрупування, взяти в бахмут в те, що називається оперативне оточення, в кільце замкнути це кільце. Ну і відповідно відрізати від нас стратегічно важливу ділянку фронту. Це підтверджують абсолютно різні представники збройних сил України, наші оборонці, які зараз знаходяться в Бахмуті, Незважаючи на надзвичайно скрутну ситуацію, все одно лишається якимось чином частина цивільного населення. Хоча туди вже й неможливо потрапити те, що називається волонтерам чи журналістам, майже повністю Бахмут закритий від того, щоб цивільне населення заїжджало туди. Тобто, ті, хто живуть, там лишаються. І от ем, найбільше інформації ми отримуємо від військового на позивний Мадяр. Знаєте, він був е, гостем, героєм нашого стріму. Він якраз розповідав там свого часу про захист Соледару. На сьогоднішній день його підрозділ, його хлопці, і дівчата вже перекинуті на Бахмут. І от кожен день він фактично звітує про те, наскільки складна ситуація. Тут не варто робити якихось е, попередніх висновків, чи готують нас, не готують до стачі Бахмуту. Ви знаєте, про це говорять ну так на моїй пам'яті. Щонайменше останні два місяці: що або от-от завтра росіяни вже захоплять, або от от завтра вже Збройні сили України будуть покидати стратегічно важливий Бахмут. Ще навіть і близько немає такої інформації. Просто єдине в чому збігаються заяви як представників офіційні. Нашого генштабу, так і наших військових на місцях, це те, що справді складна ситуація. Росіяни спалили там неймовірно велику кількість своєї техніки, своїх людей. Вони продовжують це робити, але тим не менше, і наші захисники оборонці Бахмуту стоять на своїх позиціях і не збираються їх здавати стратегічно важливий напрямок. Для нас на фронті так, але найбільша наша цінність, як зокрема говорить про це і головнокомандуючий збройними силами України, генерал Валерій Залужний, ми тримаємося не за землі. Для нас найголовніше це захист і життя наших військових. От якщо буде велика небезпека, якщо справді ситуація буде вже скрутною і неможливо буде застосовувати інші якісь. Е Методи і способи захисту тоді будуть вже застосовувати інші варіанти, да із, наприклад, відходом. До цього треба ставитись теж максимально спокійно. Але найбільше красномовно, чітко, ну і те, що називається, аргументовано про ситуацію самого Бахмуту, я пропоную все ж таки нам почути і побачити слова від таку міні доповідь від військового на позивний мадяр. Міцного вам Бахмуту. 27 лютого близько 22 години. Доба вже на ісході, ніч попереду. Не буду сьогодні вас нічим не захмучувати, засмучувати. Бахмут не в облозі. Ми тут і то є добре. Значить, сьогодні нарешті закінчили, практично закінчили там стягування на банку всіх залучених в результаті збору коштів. Сашко, покажи, будь ласка. От на екранчик сюди. оп. Оце станом на 8 годину було 20, дякую, 28, 28 мільйонів е, вже зібрано на одній банці. Для чого це потрібно? Це трохи возністими банками виникло. Це в рамках збору, хто не знає на ті дрони, що ми зараз велику партію закуповуємо на понад 50 підрозділів ЗСУ. Треба їх всі в одну докупи, щоб потім одним одною сумою, як то кажуть, по контракту переводити, міняти на валюту і переводити. Трохи були заминки з банком без претензій. Зрозуміло, ці органи, що там мають як це називається, моніторингові і таке інше, запросили там виписку. То я просто вам, щоб ви розуміли кількість, бо ми не можемо порахувати, яка кількість донаторів прийняла участь у зборі. Одне знаю, приватівська картка, приватівська, на котрій було накопичено 10 з 30 мільйонів гривень. Виписка зайняла 1744 вертикальних сторінки. Ну то уявіть собі, скільки не знаю. Навряд будемо рахувати. Це говорить про те, яка сила селена людей. Задіюються у такі проекти, і це не те, що тішить. А я пишаюся і щоразу це повторюю, що я є українець і маю честь захищати свою батьківщину для таких гідних громадян, патріотів і добродів. Трохи порозважаю вас про нову псячу тактику навколо Бахмуту. Пам'ятаєте, розказував, що концентрація вагнерівців різко е щезла зайшли регулярні війська, і знаєте що? Ті регулярні війська трохи такі секливі, як Починаємо їх масажувати. Я вже не говорю про стволку, а навіть е е скидами чи ще якимись е відповідними подарунками для підарунків. То тікають аж бігом, і вони за пару днів зорієнтувалися, повернули передові загони вагнерів. Що вони зараз роблять? Групи від 5 до 20 хробаків, саме вагнерів. Ми це чітко розуміємо, бо навіть ті самі по радіоперехватам пси їх супроводжують. Авіаудар зараз буде до речі на ваших прямо в ефірі. Це вони зараз застосовують щоночі. Потужні авіаудари ракетні по бахмуту. Полетіло. Зараз буде. Так звучить авіаудар по центру Бахмута. То що робить? роблять і відбувається він 3-4 рази за ніч. Застосовують якісь потужні ракети, то не нурси, ще Фаб. не Фаби. Фаби от коло мені підказує, але така після них цей, криниця така має реальну. Я фіглюю, але насправді то є страшна зброя, яка наносить, розбирає бахмут на щіпки, і мало що з нього залишиться з того міста. Це треба визнати. Але ми тут ми тримаємо і триматимемо, і, як звичайно, одне і те саме. Повертаюсь до вагнерів. Значить, що вони тепер роблять? За грани, заград загони, -загони. пам'ятаєте, да? вперед, регулярні сикують, аж під себе кладуть. Засилають вперед е, п'ятірки, десятки-двадцятки. Ті займають позиції. Е, в раді, які їм кричать, що як відступиш, то в кращому випадку на, на підвал на яму. Не знаю, що в їх розумінні є на яму чи не краще на ямі, все ж таки, чим здохнути в першій же атаці під тиском, е, нарвавшись на зворотній вагон ЗСУ. Але виглядає це досить. Е, досить е, Оригінально не підходить слово, приобкувато теж негарно казати. Одним словом, як було то вагнерівське тушковане м'ясо, так воно і залишилося. Трохи його відвели. Зараз його повернуло, і вони на всіх напрямках, що є навколо Бахмута, пруть у якості передових груп, у котрих немає права повернутися назад. Все. Після них заходять регулярні війська. Називаються вони борзу регулярними військами. Насправді це досить такі зі страхом серця у них там нема. В чому там в кінцівках хробачня, котра відповідним чином себе веде, отримуючи відповідну арзустріч чи, чи, чи вступаючи в контакт. Тяжко сьогодні, 27 лютого. По всім, без виключно, напрямком Бахмуту. От поспілкувався з усіма колегами. Зараз готуємося до ночі, підводили день, зараз у всіх там на координація, карти таке інше. Складно на кожному з напрямків. Щось вони собі знову намалювали, ті підари. хочуть вони якнайшвидше нас взяти у кільце. Ще раз повторюся. Э, облоги немає. Край тяжка ситуація на північному дальньому фланзі, звідти відбуваються от саме ті штурмові дії ворога. Вони не є багаторазові, вони є беззупинні. Вони просто продовжуються, лягають, відходять, виносять залишки якихось 200-300 і знов завалюють. Знов завалюють. І от одне і те саме вони дуже хочуть перекусити. Одну з доріг не буду називати, ті, хто карту дивиться, розуміють для того, щоб сформувати, вже чи не оперативне оточення, будемо так казати. Але нехай спробуючи до того дотягнутися. А наразі мусите розуміти, Бахмут стоїть виключно, виключно на характері тих воїнів, котрі його захищають. Концентрація сил ТРО наразі мене вражає. Сюди. Приїхала кількість добровольців, будемо казати, воїнів, котрі спочатку війни чи трохи пізніше пішли у територіальні оборони. І будьте уважні і з повагою до воїнів ТРО, бо вони на то заслуговують насправді. Не менше, як всі інші підрозділи. Дякую за цей день, всім безвиключно підрозділам ЗСУ, що боронять фортецю Бахмут, всім загонам прикордонників, всім підрозділам загонам Нацгвардії, ТРО, артилерії, всім тим спецпідрозділам, який я зазвичай не називаю, котрі, кожен з котрих робить тут свою роботу, котру повинен робити. Матуся, я тебе дуже кохаю. Все буде добре. Нарід, рухаємося далі, ноч попереду. Вам тихою та теплою, а нам, оскільки це можливо, спокійною. Туманяри не проходять, щоночі нічого практично не видно. Волога страшенна, все потануло, плюсова температура третій день, болота по коліна це дуже досить так м'яко кажучи. Разів з 10 протягом дня дощить, перестає, дощить, перестає. Все це впливає на складність виконання тих чи інших тактичних задань та виконання бойових задач. Але маємо, що маємо, весна на носі, зима здається. Славити Богу, що ця зима не була типовою. Все ж таки, як звичайно, вона буває своїми нерозмірними холодами. Ворог гамселить по місту артилерією, танками, РСЗВ, мінометами. Останні декілька днів додав авіацію. Щойно випадковим свідком стали. Отак, от, от 3-4 рази за ніч залітають ворожі підерські літаки, кидають суттєві зарази і наносять тим самим, розбирають тим самим Бахмут. Несуть за собою смерть. Багато що ще мав сказати, але, мабуть, цього достатньо. Для наступальних дій тут у нас засобів недостатньо, скільки критично, бо це не звучало. Не вистачає мін всіх, без виключення, від 60-х до 120-х. Не вистачає. Ручних гранатометів не розтучає тих засобів, котрі хлопакам безпосередньо а, знаходячимся щоденно і щосекунди у контакті. Але давайте будемо з розумінням відноситися, бо я впевнений, що наше командування знає, що робить у передчас тих дій, котрі ми дуже очікуємо по будь-якій ділянці. Нашого фронту для того, щоб в кінці кінців розчехлити все те, що ми отримуємо, і піти давати нормальних люлей тим хробакам. А наразі будемо тримати фортецю Бахмут, який був нашим, є нашим, і залишатиметься нашим стільки, скільки ми зможемо встояти, чи скільки буде доцільно для виконання бойових задач. Всім миру. Друзі, не забувайте підтримувати наших військових, не забувайте те, що називається донатити не тільки о, на якісь відкриті загальні рахунки, як ми завжди пропонуємо рахунок в національному банку, створений на збройні сили України. А ще, звісно, відгукуйтесь обов'язково на такі заклики, які час від часу можна почути дуже конкретні від наших військових. Тому що посилюючи збройні сили України, ми послаблюємо нашого ворога і тримаємо разом руку на пульсі. Не забуваємо про те, що війна триває, наш бій продовжується. Ну і Велика перемога попереду, тому гуртуємося, не розслабляємося. Ну і звісно, віримо тільки в Збройні Сили України. Бережіть себе, бережіть Україну до зустрічі!